Вони не можуть говорити, але здатні спілкуватися. Уже понад 500 українців із розладами комунікації користуються безкоштовним мобільним додатком, який допомагає висловлювати думки за допомогою спеціальних карток. Це і ветерани після черепно-мозкових травм, і діти з порушеннями аутичного спектру. Як технології допомагають тим, кому складно говорити, розкажемо далі.
А давайте вибираємо.
Я Михайло.
Угу. Добре, скільки вам років?
Мені 58 років. Я військовий медик.
Угу.
Штучний інтелект уже другий тиждень є голосом ветерана Михайла Лисака. З початком повномасштабної війни він пішов у військо, обороняв від ворога столицю. Рік тому у своїй військовій частині впав з висоти. Лікарі сумнівалися, чи він виживе, але дружина Наталія вірила і завжди була поруч.
Лікарі кажуть, ну, чого я тут стою під тою реанімацією, якщо ви знаєте, що тут з години на годину. Але я не вірила, мене якось так, то не було того відчуття. Я просто не то, що, знаєте, так не вірила, бо так мені не я просто відчувала.
Михайло вижив, але через 2 місяці у нього стався інсульт, і відтоді він зовсім втратив здатність говорити. З початку року Михайло займається з терапевтом мови та мовлення, і тепер, нарешті, дружина може почути від нього деякі фрази і вірить, що почує ще.
Я радію життям. <laughs> Я вас усіх люблю. <laughs> Ти нас любиш, Михайло? Бачите, що любить?
У додатку, яким користується Михайло, зображення картки озвучує штучний інтелект. Терапевтка Любов Пахвій каже, що останнім часом невербальних пацієнтів з фронту стає все більше.
Основний вплив це є черепно-мозкові травми. Тобто, коли на мозок людини впливає саме травма, контузія також. Тобто це будь-яке механічне порушення.
І саме мобільний застосунок допомагає спілкуватися без мови жестів, а ще з його допомогою можна відправляти повідомлення.
Обираємо, кому відправляємо повідомлення.
Соломія.
Там
Хочу їсти курячі нагетси.
відправляємо, і вербальний користувач отримує на свій пристрій повідомлення, яке буде озвучуватись, і воно показується текстом.
Застосунок розробили в США. Окрім ветеранів, він підійде і дітям з вродженими розладами, зокрема аутизмом. В Україні ним користуються вже понад 500 людей. Координаторка проєкту розповідає про позитивні результати у дитини, яка користувалася застосунком лише тиждень.
Почала повторювати звуки спершу, потім слова, потім речення з тою самою інтонацією, яку видає планшет. І згодом він зовсім перестав використовувати застосунок, і зараз він вчиться в школі, пише, читає і вербально спілкується.
Піде.
Гуляти.
Куди ти підеш гуляти?
Бігати в лабіринті.
Наталія з п'ятирічною донькою Вірою виїхала з Краматорська у 2022-му. У дівчинки розлад спектру аутизму, і вона майже не говорить, а через переїзд її стан погіршився.
Будь-яких змін тепер навіть вийти з кімнати, перейти в іншу кімнату, вона почала протестувати проти цього, дуже сильно істерити, і так як дитинка не говорить, неможливо було зрозуміти, що не так.
Починали з паперових карток із зображеннями, та це було не зовсім зручно. А з застосунком набагато краще. Віра користується ним уже півроку.
Вона звернулася до мене одразу за допомогою планшету, щоб попросити смаколик.
Віра ходить до державного дитсадка. З вихователями і однолітками вона теж спілкується за допомогою додатка і вже потроху починає вимовляти слова. І просто під час інтерв'ю Віра кличе маму.
Секунду. Що, Віруся? Буквально нещодавно я робила там в інстаграмі, я пам'ятаю, сльозливий пост, що коли ж вже я почую слово «мама». Тобто Вірочці виповнилося 5 років, і я вся така була, знаєте, дуже себе жаліла. І думаю, напевно, цього не станеться. Ну, якийсь був, знаєте, такий настрій. І от буквально зараз я сиджу і я кажу, моя дитина каже «мама».
Для невербальних українців доступ до застосунка безкоштовний. Потрібно лише подати заявку і пройти спеціальне навчання. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.